Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже красиву та смачну закуску до святкового столу. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідно сто п'ятдесят грамів шпротів в олії, три варених яйця, одна варена морква, два плавлених сирки по сімдесят грамів, тарталетки пісочні, у мене є ось такі у вигляді корзинок, тут тісто тонше, і ось такі, тут тісто грубше і воно трішки солодше. Майонез приблизно три-чотири столові ложки, але ви орієнтуйтесь за своїм смаком, і при необхідності сіль. Шпроти переміщаємо в глибоку миску і одразу вилочкою їх подрібнюємо. На дрібній терці натираємо моркву, яйця та плавлені сирки. І переміщаємо все в миску до шпротів. Додаємо майонез і перемішуємо все до однорідності. Додам трішки солі, перемішаю і спробую все за своїм смаком. Начинка готова, її виходить доволі багато, якщо наповнювати тарталетки. Якщо ж готуєте в будні дні, можна просто намазувати на хліб. Тепер наповнюємо тарталетки нашою начинкою. В такому вигляді вони мені не дуже подобаються, тому я їх трішечки прикрашу. Як хочете ви, це вже за вашим бажанням. Можна прикрашати, можна ні. Хто хоче, може залишити хвостики від шпротів, можна прикрасити будь-якою зеленню. Я буду прикрашати редискою та петрушкою. В миску набираємо трішки води і вкидаємо сюди столову ложку солі. Перемішуємо, нехай вона розчиняється.
Редиску нарізаємо кружечками якнайтонше. Бачите, вона в мене аж світиться. І вкидаємо в підсолену водичку на десять хвилин. Минуло десять хвилин. Виложуємо редиску на паперовий рушничок, щоб забрати зайву вологу. Тепер формуємо нашу троянду. Кожен кружечок – це пелюстка. Вистачає п'ять-сім штучок. Я візьму сім. Виложуємо одна на одну і тепер скручуємо. Робота дуже ювелірна. Скрутили і розрізаємо на половинку. Так у нас вийде дві троянди. Ось така трояндочка, виложуємо її в тарталетку. Трішки вдавлюємо і розправляємо наші пелюстки. І збоку виложую петрушку. Ось така тарталетка у нас виходить. Ось і все, друзі. Якщо вам сподобалось моє відео, моя ідея, напишіть, будь ласка, це в коментарях під відео. Закуска насправді дуже смачна, виглядає вона святково. Рекомендую вам приготувати її до вашого святкового столу. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.